Настрій не дуже, тому я вже з'їла один пончик. Ну, нажимай, диви. Із нічого і вийшов дуже смачний суп. Хто там прийшов? Я вже повідмічала, що ми пробували. О, і ззаді світиться. Розпаковка чек. Всім добрий ранок, добрий день. Ми тут готуємо сьогодні у Стьопки індюшка. Так, щось там. Індюшка варена і переблендована, пару кусочків. Е, на Б Л В не тільки все кусочками, як ви бачили, я трошечки там і е, пюрешки якісь роблю, е, малому в ніблері тому даю, даю е, якісь овочі чи фрукти, вірніше. А тут а суп. <laughs> Картоплі нема. Ну, буде з- к- е, суп, трошки індюшки, бо я кусочок той витягнула для Стьопки. В общем, розмерся цілий, йому то багато, то ось тут індюшка. Е, Потім буде зажарка. Хочу пшоняни, пшоня, пшонянку, пшоно туди всипати в цей суп. Потім е, брокколі кинути, бо учителька принесла, треба його помити і решту заморозити, до речі. І хочу, знаєте що, яйце вбити. Такий, типу, а-ля майський суп зробити. Але без тушонки. <laughs> Бо, блін, у нас сьогодні погода вообще говню. Бачите, дощ іде, страшне. Сьогодні парень буде їсти огірочок перший раз. Дивіться, до речі, хотіла сказати, що авокадо достигло. Я вже половинку сьогодні з'їла. Понятно, що дитині я таке авокадо не дала, бо воно е, не мило, не гірке, але й не таке дуже смачне. Оце. Оце буде смачне, це треба заховати завтра. І оце треба розрізати і так само зробити. Отак. Дозріває. Якщо таке крепко зелене дуже, у мене дозріло скільки йому понадобилось? три-чотири дні. А отаке хтось писав до бананів, до яблук. М-м. Взагалі півтора тижні так би воно з бананами стигло. А отак, ось дивіться, не почорніло воно, воно не почорніло, ну майже, але воно м'ягеньке, дивіться. Бачите, м'ягеньке. І воно смачне, але дитині ні. Дитині треба ось таке геть. Геть отаке м'ягеньке, м'ягеньке. Хай завтра, завтра Стьопки його поріжу, треба сховати, щоб не зіпсулося. Так що е, метод працює, просто якщо дуже зелені, крепко. Це теж, ага, це зелене, це, ну хай лежить. Цукіні ще трошки, беремо гірок.
Бе. Так що у нас... О! Що тут? Щось пішло не по плану, забалакалася з вами, бачите? Скручуємо. М'ясо поперло. Зараз, Стьопка. Коля каже, не готуй нічого, мівіни поїм. Я думаю, напевно. Хоча він дуже часто в мене мівіну їсть, бо йому дуже подобається. Але ні. Завтра, до речі, мені на нігті. Сьогодні хочете, вам покажу. Сьогодні це я так цей, парфумами бризкалася, що аж півнігтя відлетіло. <laughs> Але я в шоці була, що завтра мені на нігті. Так швидко злетіло. От, бачите, французький дуже одріз, але отак взагалі не видно. Дуже гарний колір. Ну, в сенсі цей рожевий. І взагалі мене не напрягав. Але я не кайфувала, звісно, це, це факт. А що таке? Що таке? Так, ось такий супчик получився. Блін, я вам не покажу помішати, але він дуже смачний. От бачите, із нічого і вийшов дуже смачний суп. Ось порція для Стьопи. Сьогодні в нього більше алергену, глютену, ось він в ложці, пшеняна каша, огірочок, кукурудзяна каша, те, що він знає, індичка переблендована. І кукурудзяна каша буде в нас з бананом. Да, да, да. І ось бачите, я забагато кукурудзяної каші <laughs> відварила, тому це вже на порцію для баді. Ти молодець? Ти молодець, хоч і вищав тут трошки, да? Ну він не вищав, він просто отак, отак просився на руки. Да? Ти, парень. Полінь, пой, полінь. До речі, вирішила, що в деяких влогах буду вставляти, де Стьопка їсть, в деяких не буду вставляти, просто буду щось там, як сьогодні, підзнімати. І, блін, ще не знаю, як мені з інстаграмом зробити, бо мені подобається робити оці відео по хвилині, знаєте, як він їсть. Мені це подобається робити і подобається знімати, і я хочу бачити прогрес, а ще плюс, блін, в людини, якої купа штативів, я завжди, завжди думаю, куди ж мені телефон проткнути, щоб зняти. От, до речі, за таких відео, цих малесеньких, для, до мене кожного дня в інстаграмі підписуються люди. Що є з плюсом? Що ти хочеш?
Все? Все чи не все? Все чи не все? Боже, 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 плякав і плякав, плякав і плякав. Тому попробую. Можливо, відео ці малесенькі буду робити, е, бо мені важні і в інстаграмі, лю- в інстаграмі люди. Так що, хто хоче слідкувати за нами в інстаграмі, переходьте в інстаграм. Е, а ще я чищу свій інстаграм, видаляю там всіх підряд. І, ну як, всіх підряд. На тих, кого я підписана, бо я думала, що е, коли до мене хтось підписується в друзі, мені, типу, відповідь треба підписатись. Не знаю, що я там думала, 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 думала. Тому я чищу зараз свій інстаграм. Трошечки хочу привести його в форму, можливо, форму. Трошки привести його до ладу. І, можливо, я поміняю аватарку везде, так що, якщо я її поміняю, я вам скажу, так що не губіть мене, бо багато хто по аватарки шукає, да? Плаку, палякунь сьогодні маленький. Ну, плякунь маленький, чого? Е-е-е, чого плякав? А чого плякав? Бо не нравилося лежать, да? Зараз баді випустимо, будемо гратися і баді, і ти. О, тому суп у мене є. Для малого в мене тут частина, він е, поспить у другий сон, і ми будемо їсти. Якраз я тут все wszystko ушикувала już. Ну, не плякай. Не плякай.
Wpuść, że do środka nim zmoknie.
Ну, нажимай, диви.
Gdy słoneczko słabiej świeci, muszą iść do łóżka dzieci. By z uśmiech nasz przyjaciel, nasz przyjaciel ukochany. Ma...
О, двері щось там хтось нажав.
Прости. С такой реакцией, как у тебя, это почти комплимент. Привет.
Миється качечка, качечка миється.
Ну, все были, кроме биткоина.
Собака.
А что случилось?
Собака-балабака.
Gdy słoneczko słabiej świeci, muszą iść do łóżka dzieci.
Типа не говоришь, что начала готовить.
By z uśmiechem.
Сейчас.
Да, нажимай.
Я все сделаю.
Siadła ptaszyna przy
Йому подобається, що він бачить, що там яблука на дереві мерехкотять.
Хорошо. Угу.
domku jest milutko w domu.
Домку є ще блудко.
Gdy słoneczko słabiej świeci.
А що?
Нажимай, нажимай, нажимай.
Поздравляю с победой.
Да?
Gdy słoneczko słabiej, najpierw zobacz, kto za drzwiami.
Это...
Coś do
Туалет.
Какой по счету круг?
ciebie, gdy skorzystasz z toalety. Ręce brudne są niestety. Ręki bluzą i spodniami. Miesza z wodą i
Слушай, они как-то
В общем, щось там не понімаєш, але щось там ще круте верте нажимає.
proszkami. Jak czarodziej nasza pralka. Brudne, czyste są.
Розпаковка чек. Так, що тут? Я вже знаю, що тут. Бо це посилка з України. Сина, зараз не кричи. Це приїхали ці книжки про прикорм. Але ми вже кормимо малого більше тижня, тому що е, одразу, коли купуєш, надсилають електронні ці книжки. Але я хотіла саме, саме, я хотіла саме книжки, щоб можна було пощупати. Ой, Боже. Так, за, дякую за е, ваш вибір. Давай я тебе положу. Окей. Окей. Так. Як воно тут відліпляється? І так, по-перше, ось, ось такий, в общем, посібник. Тут ідеї. Ідеї. Тут це то, по чому ми харчуємося. Прикорм легкий старт. Ось бачите, те, про що я вам говорила. Не кричи на. Те, про що я вам говорила, що тут є і Б Л В кусочками, і пюре меню. В общем, і ця книжка, яку я прочитала в електронному вигляді перед тим, як кормити. Ось, бачите, третій день те, що ми їли, ножки курячі і так далі. В общем, замовила, дуже довольна. Дві книжки, заголовок, да? Ой, заголовок, закладка. Отакий маркер. А маркер прийшов до... Це на холодильник, така штукенція. Зараз будемо відмічати, що ми вже попробували.
Клас. Кому потрібно, пишіть в коментарях, скину, якщо кому цікаво. Так, тепер у нас на холодильнику красується ось така штукенція. Я вже повідмічала, що ми пробували. От, бачите? Ось перший алерген ми попробували. І ось ми пробували олію і часник сухий спеції. Ось так. Класна штука. Я думала, що воно якийсь папірець, а воно так як магніт, знаєте? Сіна, де ти там як? У нас дощ. Фу. Погода така мерзка. І настрій теж вообще гамняний, якщо чесно. Боже, мрячка вообще конкретна. Бля, подаріть зонтика. <laughs> Надо якось купити. Буду замовлення на тему робити, то якраз коли сніг випаде, напевно, він прийде. <laughs> Бляха, дощ спускається все більше і більше. Нам треба в магазин, тому ми вийшли з дому. Ну і плюс треба, щоб баді поки покакуняв. <laughs> Фу, але сьогодні якийсь максимально тяжкий понеділок. Я таке не люблю. Що ми робимо? Колобок малий. Що за акробатика? Що за гімнастика? Отак розтягуємо ножку, отак. Оп. Так, тепер осьміножка поповз, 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 да? Да? Ой-ой-ой-ой. Напнули ножки. Ось так. Ой, яка красота, молодець, який синулька. Ой, яка бубочка. Так, пальці смачні. Нігті мама пообрізала сьогодні, то можеш там <laughs> брати у рот. Ось так, замах ножкою. Бамсь. Настрій не дуже. Тому я вже з'їла один пончик. Настрій поліпшився, ні. <laughs> Але зроблю розпаковку продуктів. Коля вибрав таке печиво. Обичне таке якесь пісочне із варенням всередині, хоча я хочу сьогодні бисквіт пекти. Е, отакий пончик я з'їла, власне. Дві булочки до супу. Еклери. Боже, які вони смачні.
Сьогодні були копченості по акції. Ось такі. Надо було три купити, акція два плюс один. Сметана. Коля взяв картошку суху собі.
Я там даже ломал.
Морозиво. Морозиво.
Нет.
Е, три пачки батарейок, бо знову ж таки акція була. У нас зараз іграшки малого всі на батарейках, тому ми набрали батарейок. Е, малина. Уже м, свіжу не захотіла купляти, <clears throat> тому що, блін, ну вона вже не смачна ніяка. Вирішила купити заморожену малину, вона вся потовчена страшне. Е, думаю, що завтра буде у нас малина. Е, потім паприка, теж хочу ввести паприку. Ну і тут купа солодкого. Ось такі штучки солодкі. Вафельки Колі на роботу. Для... Просто не питайте, коли ми знову будемо правильно харчуватися. Трудне питання. І отаку Коля ще шоколадку взяв. Не з дорогих. Не знаю, коли ми будемо нормально харчуватися. Самі цікаво. Треба наважитися просто на це. Буду робити бисквіт із згущеним молоком. Ще одна ковбасня. Потім сири по акції були, то взяли сирів, цукор, бо в нас закінчується. Мука, мука, бо нема муки. Картопля, бо, як ви знаєте, у нас суп без картоплі, <laughs> бо картоплі нема. І цвітна капуста. Завтра у Стьопки буде цвітна капуста, паприка, або просто паприка без цвітної капусти, а післязавтра цвітна капуста. Подивимося. Будемо уводити. Думаю, папричка йому зайде. Скупилися на сто вісімдесят, да, майже? Злотих.
Ну, сина. Ну що, телефон, телефон. Що за істерики сьогодні? Ми роз, розпечатаємо машину. Я кажу, Колі, будеш їхати, а він хай дивиться. Розкажи, як ти кричиш. Що за істерики? Без настроєння проснувся? Ну, то przecież wiem. Ну чого ти? То ж ти сидиш на руках, не лежиш. Тато тут, а баді нема, то баді здуріє, як ми його сюди пустимо. Він просто відчуває мій емоційний стан. Оце я зараз. Вау, фари світяться, дивіться. Синя. Вау! І ззаді світиться. Чого ти? Чого ти плачеш? Що не ти? Чого ти плачеш? Що не ти керуєш? Ти боїшся? Коля, ну не так швидко. А ну, чи воно не цей? Горе батьки, кажу Колі, давай синю машину включимо, щоб він відволікся, бо, ну, виридує. Вставили батарейки, малий ще більше злякався машинки, розревівся, істерика була. Горе батьки. Та-да-да, це ми, Коля каже, ні-ні-ні, ще рано. <laughs> Прийшлося аж бульки, бульки включити, бо дитина аж червона була. Злякався машинки на пультові, да? Він не поняв, що воно. А тепер ти зомбі в ті бульки.
Давай.
А ну, бери, а я його в животик. Ну, візьми ось. А, хто тебе бере? О, о, улетів! А.
Що?
Він якось какашками пахне. Ти покукав, покупав, попукав чи покакав?
Не знаю, йди поміняй, бо зараз мене знову об цей обділає мене Степашка.
За- А диви, диви що? Ну, сьогодні Колі, Колі вдалося, Стьопа його обкакав. Так покакав, що із памперса текло, і Коля весь в какашках, живіт був усе. А ти чого приліз сюди? Ти ж ти грався собі іграшками.
Добрий день.
Хто там при...
О, Степашка, блін.
Хто там прийшов? Хто там прийшов?
Травичка, Людочка. Привет!
Хто там прийшов?
Привет, як дела? Дай привет, дай привет.
Хто прийшов? Хто прийшов?
Постригся, йо.
Не сьогодні.
А що ти як копійка вибрати? Ти, звісно, чим ближче до день рождения, тим виголажується, не?
Ні, бо а де то воно шмаркає?
От воно.
Це він?
У ванні, ні, не малий же ж там.
Ні.
Сина, розкажи, як ти йому вреднічаєш. Він прийшов, тебе забере. Забере. Дивіться, що приніс. Вау, да? Вау! Вау, да?
Ні.
Дякую за перегляд цього відео. Поставте вподобайку, напишіть свій коментар і до зустрічі в наступних влогах. Ти сьогодні не такий вередун? О, джиги, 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 джиги. Джиги, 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 дриги, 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 дриги. Спасите, помогите. Все, до завтра.